За тільки останній тиждень було здійснено три таких ефективних атаки, і газ в Словаччину і Угорщину припинив поступати. Словаччина сказала, що це не дуже їм подобається, але окей, в них є запаси на дев'яносто днів. А от Угорщина стала знову в позу. Вона заявила навіть на міжнародному рівні про те, що Україна шантажує і атакує об'єкти, які пов'язані з національною безпекою Угорщини, і що Україна має припинити це робити. Орбан навіть звертався до Трампа з проханням вплинути на Зеленського і припинити такі удари. Проте, відповідно до п'ятдесят першого пункту договору про Організацію Об'єднаних Націй, Україна має право на самозахист. І якщо для реалізації цього права треба атакувати територію держави-агресора, вона буде це робити і має на це законне право. Тому якимось чином вплинути на рішення Зеленського як головнокоманд-, верховного головнокомандувача українських сил оборони, ну ні Трамп, ні Орбан відверто не можуть. Попри те, що вони заявляють, що вони всемогутні і будуть усіляко впливати на те, що робить Україна або ні.